Власникам автомобілів, ввезених із С Ш А, приготуватися, адже сьогодні активно в Telegram-каналах шириться новина про те, що власникам автомобілів із С Ш А загрожують штрафи, позбавлення прав та навіть арешти. І давайте розберемо, у зв'язку з чим такі твердження розповсюджуються. Насправді, вже не перший рік діє норма статті сто двадцять першої Кодексу України про адміністративні правопорушення, в якій чітко зазначається, згідно частини першої, що особа, водій, яка керує транспортним засобом з явними несправностями, з якими забороняється експлуатація транспортного засобу, з такими як несправна гальмівна система, несправна е, рульова е, рейка або зчіпний механізм, або е, несправні е, показчики повороту, а та або світлові прилади. Таким водіям загрожує штраф триста сорок гривень всього-навсього, якщо це ви вчинили один раз в рік. А от якщо вас піймають вдруге з таким самим правопорушенням, тоді до вас вже може бути застосовано позбавлення права керування з е, штрафом від тисячі сімсот до тисячі чотириста гривень, позбавлення права керування від трьох до шести місяців або адміністративний арешт від п'яти до десяти діб. Така норма вже давно існує, але на сьогоднішній день працівники поліції не досить активно, згідно статистики, штрафують водіїв автомобілів, у яких показчики повороту не переобладнані відповідно до українських стандартів в оранжевий колір. А якщо у вас червоного кольору показчики повороту, то в виключних випадках до вас може бути таке застосовано. Тому знайте свої права, все ж таки переобладнайте свої показчики поворотників в оранжевий колір і не буде у вас таких проблем. Юридична компанія Human Rights, автоадвокат, до зв'язку. Первинна консультація безкоштовна. Надсилайте фото ваших протоколів або постанов нам на Viber або в приватні повідомлення та отримайте безкоштовну консультацію та аналіз шансів на перемогу в суді. До зв'язку. Пишіть ваші коментарі.